Found myself in a cardboard box, feelings hidden deep down. I
Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Ідемо ми з усіма хлопцями до чоловікових батьків. Ходи, ходи, бо та собачка може вкусить. Ходи. Ідемо ми. Так.
Собака!
Так, собака. Собакін. То сусідська.
Собака пішов да!
Не кричи на собаку, це сусідська собачка. Кш, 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 кш.
Кітка!
Ось така в нас тут сусідська собака є. На ще одні є сусіди, в них така собачка. В основному йдемо ми до чоловікових батьків, поставимо прання, в мене є робота, треба попрацювати, а хоча б трошечки побалакати з кумом, бо він приїхав тільки на 15 днів. Знаєте, як то кажуть, ці дні просто біжать. Просто біжать. Я, до речі, сьогодні планувала їхати, брати знову ж таки викопіювання для подачі на світло, але робота не чекає, знаєте, її треба робити, і тому відмінусовую щось одне, можливо, завтра вже поїду, бо викопіювання у мене забрали, коли я подавала минулий раз, то треба буде подавати знову і тоді вже їхати якось подавати на світло. Знаєте, я вже знімаю, напевно, з півроку тему світла в нашому будинку. Бо сонячні панелі зараз я ставити точно не буду, коштів немає. На 5 кВт, я думаю, ми якось десь з якоїсь кредитки трошки заложимо і знову знімемо. Вова, що в тебе є? Морозивко? Морозивко є. А ми з Марійкою працюємо, працюємо. Зараз будемо завантажувати нову постіль на сайт і в телеграм наш. Коротше, хто не знає, у нас тут є профіль. Це взагалі не особисто наш сайт, це просто торговий майданчик, на якому можуть продавати всі, хто тільки хоче, ніяких відсотків, нічого немає. У нас тут стоїть постіль, ми зараз Ранфорс будемо забирати, бо його вже в наявності там щось один, два комплекта, не можна відслідкувати, які кольорові є варіанти, тому треба буде виставити зараз те, що точно є. Більше будемо Bias Gold виставляти, можливо, щось котон вкинемо, ну побачимо. Вписані ми на сайті ось так, Постіль Шоп. У нас 34 позитивних відгука, з рейтингом у нас все нормально. Всі задоволені. І в нас тут, бачу, Маша минулий раз позакидала трошечки новинок, але новинок є набагато більше. Тому будемо зараз Виділяти якісь, додавати постільні комплекти. Знаєте, коли ми в Телеграм закидаємо, то там не все можна подивитися. Ну, тобто, те, що ми новеньке виставили, те й ви бачите. А тут більше на сайті є весь асортимент. Треба просто, напевно, в групу додавати посилання, щоб ви могли зайти і подивитися, і, можливо, замовити через сайт. Там собі ми все рівно потім пишемо, зв'язуємося з вами по Вайберу або по Телеграму, пишемо, чи треба перешив, чи не треба. Можна і на сайті переписуватись. В нас підключена Телеграм-бот, і в нас відразу йде сповіщення, що хтось щось замовив. Так що відписувати будемо повідомлення практично відразу. Ну, як тільки побачимо, що є нове замовлення. Ось цей комплект, до речі, в мене замовили буквально вчора. Він такий гарний. Подивіться, це акварель. Їх лишилось не так багато. Не знаю, поки це відео вийде, то, можливо, і закінчиться. Але дуже круті комплекти, дуже гарні. Такі, бачите? Тільки подивіться, що мені прислала моя підписниця. Це вау! Це просто вау! Зараз буду розбирати, виставлю на стільницю, покажу вам. Це набір кастрюль, нержавійка. Трошечки всередині, бачу, допакували, поклали ось такий папір, бо тут скляні кришки. Книжечка, звісно ж таки, подивимося, скільки ж там кастрюль. Ось так виглядає цей комплект. Тут 9 позицій. Черпачок 1,5 літровий. Далі кастрюлька 2 літри, 2,5, 5 літр і така йде металічна підставка. Вова вже тягне іншу посилку. Хочу сказати дуже-дуже дякую за такий подаруночок. Це просто те, що нам було треба. Я взагалі думала купувати емаліровані кастрюлі, але нержавійку набагато легше мити. Ну і нержавійка в догляді набагато краща. Можливо, комусь буде цікаво, фірма Maestro Classic і моделька називається MR2021. Ось так ці кастрюльки виглядають. Ну і вживу. Хочу сказати ще раз пані Надії величезне дякую вам за такий подаруночок. Буду користуватися з задоволенням, буду готувати їсти. І не буду казати, що нам вже не вистачає кастрюль. Дуже-дуже вам дякую. Нехай Бог береже вас, вашу сім'ю, вашу родину і дарує вам здоров'я, міцне здоров'я. У нас тут ще одна розпаковочка. Це новий холодильник для туризму від компанії Naturehike на 24 літри.
Я давно придивлялась до чогось такого, що буде тримати температуру, продукти, які можна буде зберігати без світла. Тут ще мають бути акумулятори льоду. Все вам ретельно покажу, протестую і поділюся з вами своїми враженнями. Всередині все ось так запаковано, є, як і завжди, накладна. Так, туристичний холодильник коштував 2530 гривень. І ще два акумулятори льоду 40 гривень і 220. Ось так виглядає один акумулятор льоду, їх треба в морозилку класти. Взагалі буду тестувати і поділюся з вами враженнями після користування холодильником без акумуляторів льоду і з акумуляторами. Ну, мені здається, з акумуляторами, звісно, буде набагато краще тримати холод і наші продукти будуть зберігатися набагато довше, бо поки що ми продукти зберігали тільки в чоловікових батьків. Холодильничок виглядає дуже стильно, він такий бежевенький. Там взагалі були різні кольори, різні об'єми. На ваші потреби можете собі щось приглянути. Я дивилася, ну, щось таке побільше. Щоб відкрити холодильник, там є ціла система, повертаєте ручку і за допомогою ось цих двох таких заглибин з обох сторін можна це все відкрити. В холодильнику всередині є ще пакетики, скажу, поки не тестувала, але обов'язково в наступному відео більш детальніше розповім за все, як це все працює, і я думаю, вам також буде цікаво. Ці пакетики, я думаю, що одноразові, а ось акумулятори льоду будуть мені на довший період часу. За акумулятори льоду вони поміщаються в морозильну камеру, звичайно, на 8 годин, тобто на ніч, і цілий день можна користуватися. Я буду тестувати на повну, і тоді вже буду з вами ділитися, скільки ж він в реальності витримує температуру, чи не псуються продукти. В нас є в планах купити звичайний холодильник вже в будинок, але поки будемо вирішувати питання з електроенергією, то я думаю, що ось такий туристичний холодильник найбільше нам зараз підходить. Дуже хороший матеріал, немає ніякого взагалі запаху. Готую зараз я вечерю. Цілий день пропрацювала в чоловікових батьків за комп'ютером. Тут смажиться м'яско. І вже в новенькій кастрюльці буду відварювати макарони. Хочу до м'яса додати ще морковки, напевно, цибульки. Ну, побачимо, щось таке буде, і заправлю цим всім макарони. Купаю дітей.
Нагріла води. Ну, в цій кастрюлі ще якось не так виглядає. А в цій каструлі, подивіться, як виглядає вода. І коли вона нагрівається, така шапочка робиться, і коли охолоджується, то ще більша шапочка робиться. Коротше, не знаю, я купила два нових фільтра. Тут, до речі, приготувала макарони з м'яском і цибулькою та морковкою. Купила ось такі фільтра на нашу систему водоочисну. Картридж механічного очищення зі спіненого поліпропілену. Не знаю, 22 гривні коштував один такий картридж. Це дуже тоненькі такі фільтра. Кажуть, вони швидше забиваються, але набагато більше очищують воду. Ну, будемо пробувати, бо це не діло. Ми <laughs> возимо воду і ще так і не дісталися замовити воду. Навіть замовити сюди до нас води, то нашу адресу не знаходять. Не на Google картах, ніде. Можливо, після того, як ми зареєструємо будинок, це буде якось помітно. Ну, поки що ось так. Така погода, знаєте, ніби буде дощ падати, але таке сипануло і нема. Сипануло і нема. І так уже декілька днів. Я сьогодні вийшла, попідливала все добряче, троянди. Зараз, до речі, вийду, покажу вам свою жовтеньку. Вона вже така розпущена, гарна. Я, до речі, запускаю генератор, користуюсь собі спокійно. Навчилася. Як чоловіка не було. Полила цибульку. Ну, за вітер вибачайте, вже тут нічого не зробиш. І тут попідливала. Можна буде вже прополювати, якщо що, побачимо. Попідливала тут свої трояндочки. Дивіться, яка в мене тут буде розпускатися. Вона така рожевенька, її так багато, що взагалі, до речі, не знаю, чи дало щось те кропіння, чи не дало, бо бачу, є листочки ще такі. Треба буде в інтернеті замовити ще засіб, але в нас і дощить. Я коли покропила, вночі був дощ, то, може, знаєте, і змило те все, не знаю. Нічого не скажу на рахунок цього всього. Ця якась така також червонувата, зато не знаю. Дивіться, як ця жовта розпустилася. Взагалі, шикарна. Шикарна трояндочка, ще там повипускало. Ця якась буде червонувата також. Дуже багато буде червоних. Ось ця взагалі яскраво буде червона. Треба буде вже на ділянці поприбирати, бо є купа сміття. Де воно тільки береться, напевно, діти виносять, бо іграшки іграшками, а ось сміття мені не подобається.
Треба, щоб це все по полю не розліталося. Але бачите, жовта в мене розпустилася. Найперше, кожного дня хожу, любуюсь, чоловік каже, ти її зріжеш? Кажу, чого я маю її зрізати? Хоча, можливо, за декілька днів. Хожу просто кожного дня любуюсь, вона все більше і більше відкривається.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder, what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Подивіться, вишня спіє. Була я сьогодні в сільраді, подала на допомогу чоловіку фінансову. Багато хто подає. Ну і думаю, подамо і ми. Побачимо, що там дадуть, коли дадуть. Поки мене не було вдома, чоловік не захотів сидіти просто так. Знайшов у нас один мішечок шпаклівки була і вирішив зробити тут біля сходів, натягнути її. Спочатку він все зачистив, а потім почав замішувати розчин і робити так звану штукатурку. Це, звісно, не дуже там виглядає як штукатурка повноцінна, але як на даний час, то непогано. Потім я взагалі планую без чоловіка робити декоративну штукатурку у всьому будинку, тому така підготовка буде досить так непогано. Привезла я минулого відео, показувала вам наш домашній пилосос, не акумуляторний, акумуляторний мені шкода. Я колись планувала взяти сюди будівельний пилосос, але як помітила, що коштів <laughs> постійно не вистачає, і я вирішила просто забрати наш такий пилосос, який колись купувала дуже дешево. Думаю, якщо він згорить, то нехай так і буде.
Пилососила коврики, бо планую я попрати їх. Взагалі гріх не скористатися тим, що ми в будинку. Вони просилися прання, просто ми їх постелили тимчасово і все. Чоловік зробив повністю <laughs> цей кусочок, вистачило йому одного мішочка. Ну, а, звісно ж таки, робити далі треба щось купувати. Він зі мною, звісно ж таки, обговорює всі питання і каже, що в нього є час, він би хотів би поштукатурити щось, понатягувати, але не знаю. Не знаю, я вагаюсь, бо кредитку я досі не закрила. І, звісно ж таки, в цьому місяці я її не закрию, в наступному ні, і через місяць ні, там сума космічна. Але він просить, що поки він вдома, то взяти трошечки шпаклівки, не знаю. Поки що, <laughs> що ми з ним вирішимо, я якось вагаюсь, бо сума кредита чимала. Змочила я коврика на вулиці і буду прати ось таким пральним порошком. Це вже після, показую вам результат, все стікає. До речі, коврик висох за один день. Я його попрала, він ось так висів тут. І все повністю висохло, ми на вечір застелили його чистеньким. Іншого коврика я не встигнула попрати, бо в нас були трошечки інші плани. Я, до речі, не тільки додавала пральний порошок сюди, а ще й кондиціонер, щоб це все гарненько пахло і вимивала дуже добре. Який величезний плюс мати свій будинок, свою територію. Це дуже-дуже класно. Готувала тут гречку і смажила яйця. До речі, ось цю сковорідку забрала її з квартири. В квартирі не користувалась, якось не було мені часу. А тут, ви знаєте, так дітям сподобалось ось ці яєчка такими шайбочками. Взагалі дуже-дуже класно. Я ще потім робила типу омлета і заливала в ці кружальця, також дуже класно виглядає. Це в нас печінка і салатик я готувала. Не пам'ятаю, був це обід чи була це вечеря, але в основному у мене діти таке полюбляють. Чекали ми спеки цього літа, але її так немає. Вирішили все ж таки дістати наш басейн. Минулого року, пам'ятаєте, Васильку його дарували на день народження. І досить так мало купалися, бо ми тут не жили. І все, скільки тут знаходимося, я планую <laughs> налити басейна, планую, планую, ніяк його не набирали. Бо погода була взагалі якось не дуже. Вона і зараз така, але все ж таки бувають дні деякі теплі, то я думаю, все рівно вода має прогрітися хоча б до такого моменту, що можна буде покупатися. Надули басейн в кімнаті, вимостили трошечки на землі картону і поклали туди басейн, почали його набирати.
Взагалі виявилось так, що в один день я і прала коврика, дуже його ретельно вимивала з обох сторін. Плюс ми набрали басейн, діти були мега задоволені. Так були задоволені, що наносили туди піску, і вся наша робота була марна. Довелося нам перенабирати басейн. І ви знаєте, що в самому кінці, враховуючи, що ми і прали, і поливали, і користувалися ж і в будинку, мили дітей, і два басейна зробили свою роботу. У нас закінчилась вода в криниці. На наступний день на ранок водичка з'явилася, тому нічого страшного немає. Це навпаки навіть краще, що ми вибрали цілу криницю води, бо все намагаємося вичистити воду, щоб її можна було пити. Не знаю, на момент, коли я озвучую це відео, я знаходжуся в місті Костопіль, і чоловік не казав, добра вода, не добра вода в крані, бо поїхав з дітьми по справах. Але скажу так, що треба криницю вибирати, бо коли застояна вода, її неможливо пити. Дуже сподіваюся, що таким чином ми все ж таки повибираємо цю воду і в нас буде питна вода з криниці. Попідливали ми повністю <laughs> все, просто я вичерпувала із того брудного засипаного піском басейну, повністю полила всі городи, а набравши нову воду, я знаю, що вона прогріється. Вона прогріється, хоч у нас басейн і невеликий, але для дітей, навіть ми з чоловіком минулого року в нього залазили, і нормально. Якби в нас був величезний басейн, то, напевно, довелося би все ж таки робити скважину. До речі, напишіть мені, хто робив нещодавно скважину, чи є якісь проблеми, чи немає. Хоча в криниці, мені здається, набагато краща вода, ніж буде зі скважини. Бо по сусідству у нас люди мають і скважини, і криниці, то п'ють воду тільки з криниці, а скважину використовують як технічну воду. Не знаю, що буде з нашою водою, поки що ми її не п'ємо, але сподіваємося на краще. Для когось може здатися, що це якось безглуздо жити в будинку без світла, без питної води, так як ми робимо це зараз. Але в нас саме найкласніше зараз літо. Я згадую, як ми парилися в однокімнатній квартирі всі, коли не було чим дихати, коли навіть постійне провітрювання, відкривання вікон, постійно, коли ти <laughs> роздягнений ходиш і немає чим дихати, діти плакали, мучились, плили цим потом. І зараз ми просто кайфуємо. У нас ідеальне літо, ідеальні канікули. Про повернення в квартиру ми навіть зараз і не думаємо, а насолоджуємося цим моментом. Я знаю, що настане осінь, і ми все ж таки повернемося в квартиру на сезон навчання дітей.